Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них на 12 градусів менший від другого. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай менший з суміжних кутів х градусів. Нехай менший із суміжних кутів х градусів. Тоді більший відомо, що один з них на 12 градусів менше від другого, отже, другий на 12 градусів більше. 12 додати х. Враховуючи, що сума суміжних кутів 180 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати х додати 12 дорівнює 180. Зведемо подібні доданки. Х додати х – це буде 2х, а 12 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 168. Ну, а тепер поділимо на 2. Отримаємо 84. Отже, менший із суміжних кутів 84 градуси. Тоді більший буде 84 додати 12, 96 градусів. Записуємо відповідь.
84 градуси і 96 градусів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника Геометрія 7 та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.